Ім'я Рак могло виникнути на основі назви тварини рак, що є прісноводною членистоногою, але також може мати походження від слов'янського імені Радослав. Писемні пам'ятки кінця XVI століття свідчать, що назва Рак вже однозначно вживалася як особове ім'я поряд із календарним ім'ям Іван. Наприклад, у 1595 році у документі згадується Туровець снов має два Івана Рака. Однак у 15 столітті термін «рак» використовувався як додаткове означення при власному імені. Наприклад, у 1474 році зустрічаємо Шоаннес Рак, село Раковець, а у 1649 році маємо запис козак Климко Рак та козак Уманського полку Данило Ракіша. Протягом останніх століть ім'я Рак дало десятки дериватів, таких як Рачко, Раченя, Рачик, Раченко тощо. Закарпатське село Раківчик та Раковець згадуються вже у 1572 році. У поляків імена Рац та Чрюст зафіксовані вже у 1275 році, а у білорусів лексема «рак» вживалася як власне особове ім'я в XVI столітті. Наприклад, Рак Колачевич, у сербів та болгар ім'я Рако, яке виводять із двоосновного імені Радослав, також має давнє походження. У чехів ім'я Рак та похідне від нього Ракек використовувалися ще в старочеський період. Схожі на рак імена Пак, Рад, Рай, Чак, Бал, Бан, Бик, Галдан, Зан, Зик, Мал, Рас, Рат, Рах, Рац, Рох, Рой.